Є реклама пряма, а є реклама умовно посівна або не пряма. Пряма — це ось у нас зараз акція траля-ля, встигни на. Да, це пряма. Вона підводить до слова до теми купи, тільки без дебільної теми продаємо. А є не пряма. Коли ви розповідаєте, як ви працюєте, скільки ви обслуговуєте, як ви працюєте з клієнтом, як ви спочатку виїжджаєте, чи там ви щось заміряєте, чи розраховуєте. Потім у вас під кожного клієнточка воно десь виробляється, от сюди складується і чекає свій час відправки. І клієнт такий думає: о, диви, як прикольно. Тобто це ж не купити, це ж не забирати і думати, куди його покласти. Перше моє бачення, як працювати на цьому ринку, це пояснювати клієнтам, як без шума й пилі. Да, як спокійно, заздалегідь, ми все погодимо, змалюємо, якщо треба, розрахуємо, замовимо, отримаємо, от покладемо. А далі будемо, якщо що, тобі возити чи все разом, чи частями навіть. Але давай, ми ж не на чесному слові все робимо, правильно? Правильно. Давай мені якийсь задаток, що я розумію, що я не влітаю. Я повинен так розмовляти з клієнтом, що дивись, ну я ж не можу там партію, наприклад, за 10 тисяч доларів чи за 100 тисяч доларів, да, купити на свої гроші. Ні, давай якийсь нормальний відсоток, щоб я розумів, що тобі не 100 доларів задатку, розумієте, на партії в 10 тисяч. А давай 3 тисячі доларів, наприклад, із 10. І я тоді буду розуміти, що тобі буде, ти не відмовишся, бо тобі ці гроші буде жалко втрачати. І все, ми працюємо. А якщо навіть ти відмовився, я, маючи тобою компенсовані 3 тисячі доларів, за 7 тисяч доларів це кудись уже потім спихну. Ось логіка. Все ж по-чесному. Ну і все.